Сьогодні я вам покажу, як готується ось такий соус суго аль рагу, рагу ді карне, рагу ді карне аль болоньєзе, суго болоньєзе в домашніх умовах. Самий знаменитий соус в Італії рагу алла болоньєзе, або його ще називають суго алла болоньєзе. Для його приготування мені потрібно ось такий набір. Я купила морквочка, селерка, цибулька, петрушечка. Сам фарш – це основний наш складник. У мене дві упаковки фаршу. Тут є м, трошки більше, ніж кілограм. Ось такі е, сальсічі, скажімо, такі ковбаски домашні.
Цибулька.
Часничок, е, помідоровий соус чи томатна паста, червоне столове вино. Ось це продукти, які потрібні для приготування такого соусу. Єдине, ось це можна не давати. Можна обійтися тільки одним фаршем. Але е, хто готує вдома, завжди додають ще сальсічу для смаку. Я помила овочі, три маленькі морквинки, цибульку, селерку. І зараз буду їх нарізати в такому от е, роботі, щоб не робити то руками, в мулінексі.
Який запах зразу йде? Запах городини. Супер. І перекидаю в баняк, в кастрюлю, де буду готувати мій соус.
Ставимо наші овочі нарізані на вогонь, додаємо олійки. Я вже говорила, що готують в Італії тільки на оливковій олії. Ну, десь так я на ті овочі даю приблизно сто п'ятдесят грам олії. Трошки солим, щоб вони пускали сік. І смажимо це все. Тушкуємо. Багато олії не треба, бо зараз я буду кидати фарш і він пустить свій природній жир. Як ми бачимо, що наші овочі вже підійшли, вже готові, тоді починаємо закидати туди фарш.
В Італії фарш, як на мене, дуже хороший. Ось це такий недорогий зовсім фарш, чотири сімдесят яловичий, але подивіться, який він зовсім не жирний, який він е, за своєю консистенцією густий, що тут немає ні, ні води, тут немає ніяких добавків, тут немає нічого. Ось це фарш, який я купила вчора, який я показувала в відео про закупки.
І солим, щоб м'яско почало теж пускати сік.
Тепер беремося до наших е, ковбасок, сальсіч. Я ось так знімаю їм шкірку ножичками. Ось. І тепер руками ось так відщипую і кидаю кусочки тої ковбаски в фаршик. Це свинна ковбаска, а фарш в мене яловичий. Скажімо так, кожна господиня робить по-своєму. Може, хтось більше любить жирний соус, то він тоді купує фарш свиний. Хто хоче взагалі дієтичний, буде брати тоді телятинку. Ну, скажімо так, на, ви знаєте, на цвіт і вкус товариші нет.
Можна давати
Сюди і гриби. Білі гриби, трошки білих грибів додасть свій <clears throat> дуже специфічний хороший смак. Ну, я грибів не даю наразі. Скажімо так, це варіант е, суго, рагу, який роблять в Флоренції, в Фіренце.
Можливо, в Болоні.
Його роблять іншим способом. Добре, це все вимішуємо і залишаємо його тушкуватися, готуватися, ну, хвилин на сорок. Це все м'яско разом з овочами має тушкуватися. Ось так. Ось така кашка в нас.
Час від часу помішуємо наше м'яско, воно вже пустило сік, ось тут, він змішався з олійкою і воно собі ось так добре тушкується. Пройшло приблизно десь тридцять п'ять-сорок хвилин, і я додаю сюди звичайне столове вино.
Вино.
Даю склянку.
Одну.
О, почало шкварчати, і нехай воно далі собі тушкується ще в вині. Наше суго булькає, рагу, називаємо його як хочемо. Я його називаю для України, кажу просто, я роблю соус з фаршем, і всі зразу розуміють, що то таке.
Цей соус в Італії, можна сказати, що королева всіх соусів, тому що він використовується в дуже багатьох стравах, він є дуже в багатьох рецептах. Самий основний рецепт – це лазанья. Лазанья використовується з ось таким соусом. Відповідно, як ми навчимося робити ось такий соус, ми будемо робити і смачну лазанью. Є дуже багато варіантів таких соусів в магазинах продається, я покажу потім деякі з них і ціни. Але, знаєте, все, що зроблене своїми ручками, завжди смачніше, правда? Дешевше і смачніше.
Пройшло десь п'ятнадцять хвилин, вино википіло, і тепер я вже додаю безпосередньо помідор. Ось такі помідори я додаю. Це перетертий сік.
Помідори дев'яносто дев'ять і вісім процентів і сіль. Все, тут більше нічого нема. Це така хороша марка оцієї польпи Мутті. Дійсно хороші помідорчики тут. Я даю банку. Ще ж економно зараз водички сюди налию, ще підлию. Ну, ще ж трошки є тут, зібралося.
І в мене ще в холодильничку були залишки минулої пасати, яку я відкрила пару днів назад. Додаю ще її. Ще раз трошки солим. Можна додати перчику. І навіть, якщо ви любите червоного перцю, я люблю. Можна додати ще й мускатного горішка трошки сюди. Він додасть такий легесенький запах специфічний. Все, і ось це ми лишаємо ще так на півгодини готувати. На півгодини.
І дам ще трошки.
Мускатного горішка. То такі ось е, склян баночки. Там всередині зразу є терко, ось таке маленьке терочко і горішки всередині.
Я взагалі дуже люблю спеції. У мене ось тут, зараз я покажу, знімлю камеру, у мене ціла купа різна спецій.
Ось це моя поличка е, зі спеціями. Чого тут тільки нема. Орігано, е, хмелі сунелі, це чесничок, це наш перець духмяний, горошком, так би мовити, тмин, каррі, дуже мені подобається, паприка, ночі, ось такий перчик різнокольоровий в солі, ароматний, петрушечка моєї мами, кріп моєї мами, морква моєї мами. Потім така спеція, готова суміш для кускусу, шавлія, м'ятка. Ну, в мене повно є спецій, я дуже люблю використовувати куркума. Спеції. Тут що є? Коріандр, гвоздика, лимонна кислота, куміно і канелля. Канелля це...
Тут я ще сушу навіть шавлію, і навіть в мене ще є лавровий лист.
Булькає мій соус.
Пройшло півгодинки. Ось такий готовий варіант суго, рагу. Я не даю багато помідора, мені не подобається, як тут страшно багато плаває помідора і олії. Мені подобається такий трошки сухіший варіант суго. Ось це в мене такий вихід вийшов з кілограма сто фаршу. Трошки цього соусу я покладу в холодильник, морозильник, скажімо так. Це порційні такі мисочки на одну порцію, а це на дві порції. Залишу їх остигати тут і потім поставлю в морозильник. І в таку велику мисочку відберу основну порцію соуса, який я потім використаю при приготуванні лазаньї. Буду мати вже таку заготовку. Водичка кипить на макарони. Буду варити ось таку пасту. Паста воєльо. дванадцять хвилин варити. Le penne rigate. Це в нас будуть пір'я. Пір'я, пір'я. Не знаю, як там пишуть на упаковках українських макаронів. Безцінна допомога мого чоловіка. І все, паста в нашому соусі. Гарно перемішуємо. Ну, вже чути, що він прийшов. Вже телевізор кричить, мото, мото в джі пі в Москві показують. Якраз показують, що сталося якийсь нещасний випадок на мото джі пі в Москві з італійським пілотом. Все, ось така. І останній крок – сир формаджо пармеджано. Ось така белеца у нас сьогодні на обід.
Ммм, che bellezza.
Боно.
Дуже добре.
Дуже добре. О, о, дуже гарна.
Дуже гарна.
Ось таке воно, саме ходове блюдо італійської кухні – паста кон рагу alla bolognese.